Одвічне питання, друзі. Що краще, купувати готовий комбікорм або робити його самому? Поговоримо сьогодні про це. Саморобний комбікорм може бути розсипний, гранульований. Розсипний – більше споживання корму, коротший термін зберігання, можуть забиватись дихальні шляхи птиці. Гранульований – більш економне споживання, довший термін зберігання, але складніше і дорожче виготовлення готового корму. Пам'ятайте, в домашніх умовах не можна проконтролювати якість сировини. В гонитві за здешевленням корму головне не пожертвувати якістю. Якщо ви будете зменшувати норму премікса чи макухів, то ви обманете лише себе. Комбікорм, виготовлений на заводі, має такі переваги. Перше. Лабораторний контроль якості сировини та готової продукції. Друге. Дотримання умов технології виробництва комбікорму. Третє. Термічна обробка під час грануляції дає легке та безпечне засвоєння корму. Стартовий період відгодівлі птиці самий важливий та відповідальний. Тому ми не радимо експериментувати та ризикувати. Купуйте готові стартові комбікорма «AGROPROGRES». А на відгодівлі, якщо маєте бажання зекономити, можете робити корм самостійно. В нас для цього є все. Тож, якщо ви хочете мати час на каву, купуйте лише готові корма «AGROPROGRES».